Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді дуже гарний автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль з мотором один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі, це оригінальний підтверджений пробіг європейським аукціоном. Гарні сімнадцяті диски з новою резиною двадцять другого року. Зараз я вам покажу, щоб було видно. В дуже гарній комплектації автомобіль, в гарному такому блакитному кольорі, кузов універсал. Форкоп у нас тут бачимо, задні парктроніки, драйв. Так, ось такі денні ходові вогні. Гарно виглядають. Так я вже казав, у нас хороша комплектація. Безключовий доступ є на передніх дверях. Так, у нас тут електричне регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомники, ручне регулювання передніх сидінь, спортивні такі сидіння з боковою підтримкою, гарне перешиття, хороший стан, у нас збережений дуже салончик. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі, оригінальний. Управління мультимедіа, голосове керування в нас є. Тут управління бортовим комп'ютером. Машина у нас заводиться з кнопки. Великий екран мультимедіа, максимальний екран. Коробка автомат, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, Ось у нас така велика навігація, тут можна регулювати вигляд, меню, автомобіль. Це допоміжні системи, фронт-асіст, паркування і маневрування, сервіс, все у нас відкрито. Так само у нас є бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Автомобіль дійсно в дуже гарному стані. Підрульові лепестки в нас є. Ще забув сказати, що у нас в вересні двадцять другого року було пройдено останнє Т О на двісті двадцять трьох тисячах. Тобто машинка повністю обслужена, не потребує вкладень. Тисячу кілометрів назад було Т О. Також автомобіль має дуже комфортну функцію. Зараз я вам покажу її. Це WEBASTO. Тобто ви собі можете з дому включити машину, вона вам нагріється до температури, якої ви задасте. І ви вже сідаєте в розігріту машину теплу. Ось так, це спеціальний ключик під неї. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Ззаді місця багато, так само перешиті такі сідушки, сидіння. В гарному стані збереженому. Ось це регулюється. Форкоп у нас є. І дуже зручна функція у нас автоматичне відкривання багажнику. Великий багажник. Ось так воно у нас складається.
Цей автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин.